Фізична реабілітація важлива при власне встановленні діагнозу, тому що пацієнт думає, наприклад, що коли він прийшов і його турбує тільки оніміння, йому нічого не потрібно робити. Але, на жаль, це не так, тому що в кожного є свій резерв, до якого мозок може справлятися і компенсувати ту функцію, яка може втратитися. Власне, якщо взяти, то втома є дев'яносто відсотків симптомів у всіх пацієнтів. І фізична реабілітація повинна починатися відразу, поки є це так зване вікно можливостей, поки пацієнта нема рухових порушень, він здатний справлятися самостійно. На що, власне, націлена фізична реабілітація на початковому рівні? Вона націлена на менеджмент втоми. Фізичний терапевт тестує пацієнта і вчить пацієнта, як правильно робити навіть повсякденні справи, не втомлюючися, тому що втома спровоковує погіршення стану, що може призвести в подальшому до рухових порушень.